Всім привіт-привіт! Мені приїхала посилочка від Діани, тому розпаковочка. Так, відкриваємо. Опача. А я вже що-то бачу. <laughs> Так, це ми поки що поставимо. Ой. І так. Що це вже до Нового року, я не поняла. Перше це отаке от на віконце. Я надіюсь, тут буде дещо запаковане, бо це мені для дня народження. А ми це зараз побачимо. Тут, мабуть, ні, но. В общем. О, це якраз я хотіла. Ось такий от топік. Тільки він трохи з другої сторони має бути. І отак він має бути. Або ні, отак, да. Зараз спробую показати. Типу, отакий має бути топік. Це мені на тренування. Ми його відкладемо і в свій телеграм я виставлю його. Саме головне, мої любимі печенечка. Мої любимі печенечка. Дальше кофта. Зараз. І так, це кофта, і в мене така сама, точно така сама. І тепер одна буде в мене для села, як це в мене обично, а друга буде для школи. Дивіться, яка вона. Така прикольна, чорна, і в мене точно така сама в рюкзаку зараз лежить. Отак от. Так, далі це шоколадка Мілка. Кстати, дивіться, які мені часики тато подарив. Да. <laughs> Я це мала купляти. Я ці мочі мала купляти в азійському магазинчику на днях. Да, все, не прийдеться мені це купувати. Так, ще солодощі. Боже, Діана, дякую. Ще солодощі, саме головне. Ну, в принципі, так-то видно, що тут. Далі. Мої любимі батончики всякі різні. Ще мої любимі цукерочки. Чи це не цукерочки? Ну, типа таке щось. Будемо пробувати. Либо же тут. Ну, відскладаємо, бо я не знаю поки. Ні, я бачу це все. Тож це розпаковуємо. І так, мої любимі сири раз.
І два. Оце на бутерброди просто сама любов. Я вам кажу. І так же само колбаска. Колбаска, така колбаска, да. А, що тут круасанчики? А я думала, що. О, все. Таке в сторону. Ну, оця от тема, я вам кажу. Дальше паштети. У нас цих паштетів я вже не знаю. Гора. Далі. О, тунця, боже, скільки. Ні, це не тунець, це така. Забула, як називається, може, потім вспомню, скажу. А ні, не поняла, де мій тунець. Ні, чи то он то. Ну, зараз бачимо. Далі два. Боже, скільки консерв. Три. Чотири. Это що там? Это що там? А, ну ось тунець. Ось тунець. Так, секундочку. Сумочка, сумочка. Ой, а я знаю цю сумочку, я знаю її. Така сумочка. Ай, вау. О, я такі штучки робила, мені Матеуш їх колись купляв. Боже, я їх пам'ятаю, як я їх любила. Так, то я сюди відкладу поки що. Сумочку. Опа. Чай. Пакетику, хоть би в пакетику. Де? Чай. Я останнє время на чай підсіла. Прянички. Далі цукерочки, боже, Діана. Все, мене <laughs> тиждень буде це опять буду з цукерками. Так, далі. Далі щось це вона по-любому купляла. Зараз подивимось. О, піжама! Чи не піжама? Ні, в мене що? О! Раз штори. Два штори. Обновочка. Далі. Ось такі горішки. Ну, як, да, типу горішки, но в карамель. Это просто бомба. Я вам кажу. Я їх їла вже. По стандартах каша гречана. Раз. Два. Опача. Три. Я таке саме купляла кактусик, я в своєму телеграм-каналі, якщо не ошибаюсь, показувала. Якщо не показувала, то обов'язково покажу. Так, там поки що не лізе. І то теж не лізе поки що. Так, шоколадка номер 2. Ой, конфеты. Пробуємо.
Так, дальше. Це в нас тоже топік. Я казала, що мені топіки надо. Топіки. А що таке з рукави? Это необычно, что новенькое. Поміряємо, поміряємо. Так, дальше я достану поки що цей пакет. Но що в ньому? Я не буду доставати з того, що тут плед, а тут куртка. Це трошки не цікаво. Так, це ми поки що відкладаємо. Беремо каву. Кавуська. Така кавусічка. Далі. Це, да, це, як я поняла, мої подарочки на день народження. Но ви їх побачите у відео для день народження. Да. Да. Ось це для дня народження, це ви все побачите потім. Ось таке у мене було відео. Ось така у мене гора речей. Так от. Ну а на цьому все. Усім пока-пока!